Ось Света купила два мішечка лаванди, будемо садити.
І як це вони представляють його за грибок?
У мене є агроном, робоча сила і я. Давай трошки мені ділити тут.
Заберу цю шопку.
Вітаміни. А як? Щоб не відповідали такі?
Два сто гривень є ж, да, на карту? Ну, диви, то легко купуєш.
Да, ти фотографувала.
Мій?
Ні, оце. Ти порядок?
Ну, а що це світ?
Ну, в лаванді треба дренаж.
Що? Що це?
Як Андрію.
А щоб вам не удобрить города, він тут прямо зробив. Бо я б так би могла б.
Да, результати є. Лаванда садиться. І к нам приїхав тракторець орати там, де буде трава маленьку ту. Пішов вже третій рядок. Якісь грибочки ростуть. Дякую.
Все говориш.
Так, з городом почти розібралося, залишилось тільки розбити ці глиби. Завтра приїде трактор, тут розіб'є і там, де у нас буде трава. І все, туди сіємо траву. Туди. Звідси з цього стовпчика і туди аж до забору буде газонна трава. Там, де пеньок, буде будинок Аліси. Тут будемо робити паркан. А ця лаванда так розділить город від садка. Тут город, там дерева.
Так, бачу, трактор приїхав. Розгортає всі ці глиби. Не встиг я трішки познімати, трактор вже поїхав. От тут він поробив, розгорнув всі брили. Ось тут треба буде лопатою і граблями. І ось тут треба маленький кусочок пройтись лопатою і граблями. Тут все розрівняв. Ось город розрівняв. Все гарно вийшло. Ось звідси. Все. Мені подобається. Три рядочки таких лаванди. Ось тут малина, он є, але ми досадимо ще чуть пізніше. Ось полуниця. А звідси ось туди буде наш город. Я думаю, хватить. Ну, оце я картошку назбирав. І звідси будемо починати садити дерева. Перші дерева, які хочемо, це сосни. Ліственниця європейська, я читав, швидко росте. Коротше, хвойні, хвойні дерева. Так, а на оцю от ділянку к вам, підписники, питання, яку посадити траву газонну, газонну або стадіонну, і скільки тут треба кілограм її. Може хтось знає, садив, підкаже. В Умань не хочеш їхати бабушку провожати в Голландію?
Ну да. Мы в магазин пойдем. Ты пойдешь со мной в А Т Б? Надеюсь, что встретимся уже дома. Так, вот дом.
Ой, знову кум нас везе.
Ля-ля-ля, снимает. Саша.
Я тобі зараз дам.
Все, Света, пока, давай. Все, все, пока.
Номер телефона скиньте мені.
Ой, боже, все, пока.
Все, мама, до побачення.
Пока.
Все, маму відправили, поїхала. Поїхала в Голландію. Ось так, таке зараз життя. Так, а ми поїхали додому.